Ні, так от тепер якраз це ознака їхніх страхів, що вони ж уявляють собі, скільки на їхній совісті людських жертв, і яка відповідальність покладена буде рано чи пізно на них, ну, кримінальна, в першу чергу, за ці, ну, це ж не просто там службова недбалість, да, це ж, ну, саботаж або відверта співпраця з ворогом, підривна діяльність, тому що їм же в вересні місяці казали: рийте окопи, рийте траншеї, оголошуйте мобілізацію, проводьте, оголошуйте воєнний стан. Вони ж всім цих нехтували, хоча саме це прописано в законі України про оборону. І головний відповід-, головна відповідальна особа тут якраз наш верховний головнокомандувач, верховний дипломат. Ну, тобто призначити на таку посаду, вірні, обрати на таку посаду танцюриста, коміка з дев'яносто п'ятого кварталу, ну, це ж, відповідно, і привело таких страшних людських жертв і страшних результатів. І вони ж, відповідно, розуміють, що їм тільки по цих статтях закону про оборону, ну, це пожиттєвий термін, тому що, на жаль, ми маємо сьогодні там вісім мільйонів, нагадую, ці цифри страшні, да? <clears throat> Біженців, практично шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб, ну там за офіційними даними майже, майже п'ять мільйонів, але багато людей просто не реєструвалися як переміщені особи, тому що, ну, якщо людина заможня, то їй там втрачати час бігати за цими довідками, щоб отримати, скільки там сьогодні, там сорок доларів на місяць, ну, овчинка виділки не стоїть. Тому я знаю багато людей, моїх знайомих, які вивезли своїх дітей в той самий, на це саме Закарпаття, вони, ну, не переймалися цим і не займалися оформленням цього статусу. Так от, ну, реально шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб і шість мільйонів перебуває сьогодні на окупованих територіях, ну, включно з Кримом. Тобто вісім, шість плюс шість. двадцять мільйонів поламаних доль. Ну, я не знаю, як вони взагалі сплять і спокійно прокидаються, ці російська, російські тут агенти, які доклалися до найбільшої трагедії взагалі за часів існування незалежної України, ну і взагалі за існування після воєнної Європи. Ніде ж не було таких, ні, навіть під час там конфліктів в Югославії, таких страшних жертв, таких руйнувань. Ми от там майже там щодня викладаємо на наших іншомовних каналах нашого блогерського клубу ролики англійською, французькою, арабською мовою, де показуємо, дивіться, як зухвало бомбардує мирні міста в день одного християнського свята та Вербна неділя, потім Великдень. Саме в цей день в центрі мирних українських міст прилітають балісти, балістичні ракети, які вражають сотні людей. Спокійно, як може сьогодні світове там співтовариство це споглядати, і дехто там, як цей Віткофф, прикладає руку до грудей, коли вітається з Путіним, а Трамп називає його геніальним. Ну, тобто це недопрацювання нашої, в першу чергу, закордонних відомств. Ну, тобто щось там робить оцей фонд United двадцять чотири, хоча ну, там непрозора їхня фінансова діяльність, вони там залучають величезні кошти, але я не бачу результату цього, де е, можна виготовити ролик, але ж треба його донести до відповідної аудиторії, от так як саме там ізраїльтяни свого часу робили. Там, е, <clears throat> винаймали найбільші рекламні площі там в центрі Нью-Йорку на Таймс-сквер. В нас єдині там поодинокі випадки подібних акцій були за рахунок української діаспори в Сполучених Штатах. А це ж не державні кошти. В нас державні кошти витрачаються на фінансування каналів того самого Фірташа, Коломойського, Медведчука. І навіть Пінчук не гребує тим, що бере сотні мільйонів з українського бюджету. Ну як це? В тебе тільки там один твій особняк в Белгравії на, в, в Лондоні коштує в десятки разів більше, ніж ти береш на фінансування свого, свого каналу. Ну, <laughs> як це? Ну, каналів, ти ж не один канал, да? Вони ж ходять там в нього в цей пул Пінчука. Ну, як можна в такий <laughs> важкий час ще доїти державний бюджет? Ну, я тут наводжу там приклад, у мене троє дітей шкільного віку. Ну, замість того, щоб їм там скриньку молока налити безкоштовно в школі, як це в ще радянських часів було. Нагадаю, навіть Путіна сьогодні всі, по всіх російських школах безкоштовні сніданки. Так <laughs> в нас замість цього годують всіх пройдисвітів, яких розшукує американська Феміда, і ми потім ще питаємо в американських діячів, як ви, як вам спиться, да, як спиться цим п'яти, п'ятьма, п'ятьом, шістьом менеджерам, які дозволяють грабувати державний бюджет, і потім за це ніхто не відповідає. Ну, от зараз там притягнули Прокопів, да, це один з керівників Української європейської солідарності в Києві, да, коли голова фракції в, наскільки я пам'ятаю, чи заступник голови фракції в, в Київраді. Тобто, коли два роки тому були серйозні проблеми з постачанням бензину, тоді ну, відряджували водіїв, з, в тому числі там з комерційних установ, для того, щоб вони бензовозами завозили е, з-за кордону е, бензин для того, щоб вирішити цю проблему. І ну, таких випадків по всій Україні були тисячі. І там, якщо я не помиляюсь, там загально цих е, списках цих водіїв, які були погоджені, там що сто вісімдесят було, чоловік виїхало, двоє не повернулись, і саме через це Прокопіва тепер <laughs> під домашній арест саджають. А, а тих, хто не повернувся, хто виїжджав по лінії Міністерства культури, того ж самого Ткаченка, коли він там діяв ще, так там сотні таких. Чому ж ніхто з нього, ніхто Ткаченка під домашній арешт не поставив? Чи Міністерство молоді та спорту, там теж сотні. Ну, але ж навіть тих самих водіїв е, по системі «Шлях», які виїжджали, там же теж тисячі таких, хто не повернувся. Так а чому притягнули саме Прокопова за двох, за двох чоловік? Коли ж ми знаємо, що ця депутатка «Слуги народу» перекидала через паркан е, десятки там тисяч доларів, ховала їх таким чином саме по звинуваченню, ну, для того, щоб замітати сліди і приховати свою е, цю діяльність кримінальну саме з організації нелегального вивозу. Тобто там все було абсолютно очевидно. Ну, вона, це ж фіксували навіть камери спостереження, як вона перекидала. Але ж вона спокійно.
І ця депутатка працює в парламенті, виступає на трибуні собі, і нічого їй немає.
Спокійно. Так.
А Каптєлов, оця історія нещодавня з декларуванням.
Так, дружина працює на
Дружина, яка в Росії має бізнес.
не просто бізнес, вона працює.
А, вибачте, як називається цей бізнес? А, е, якась патріотична організація там.
Так, вони фінансу-, вони отримують, отримують фінансування, як і Зеленський свого часу, да, з державного російського бюджету на патріотичну діяльність, виховання, військово-патріотичне виховання молоді, <laughs> а її чоловік сидить в Верховній Раді.
По підтримці.
Ну, і там час від часу вони зустрічаються, коли прослідковують їхні рейси, що вони в Стамбулі прилітають в один і той же період часу, і там вони <laughs> таке сімейне, сімейне гніздечко вже звили своє, а потім роз'їжджаються, і один тут займається такою диверсійною діяльністю в Верховній Раді, а інша відверто отримує бюджети від російського міністер-, російських міністерств на свої, на, на виховання військово-патріотичне. Ну, тобто це не просто там якісь подвійні стандарти, да, це абсолютно така цинічна, зухвала зрада просто. Лицемірство таке.
Тому, знаєте, мені дуже дивно виглядають оці санкції, які вони запроваджують проти громадян України, особливо проти опозиції. Тому що, ну, всі ж прекрасно знають, якщо це е, не передбачено Конституцією, нашим основним законом, то на що вони розраховують? Що західні країни мають плескати це, це, цьому всьому в долоні? А коли ці громадяни почнуть подавати до суду, наприклад, Європейський суд з прав людини, який завалений справами з України, і Україна буде ще платити за е, помилки свого керівництва? А де правоохоронні органи в такому випадку? А де суди?
Так найстрашніше, найстрашніша ціна, яку ми сплачуємо, це наші жертви на фронті, і коли перекривають можливість волонтерської діяльності ну, найпотужнішому українському підприємству, той самий там Рошен, корпорації Рошен.
Розслідування?
От я завжди ставлю питання своїм там, ну, умовним серіальним там опонентам цього зеленого табору. От ви хотіли, щоб ваші діти жили в країні, де компанії сплачують податки так, як Порошенко, в якого сотні мільярдів гривень сплачені за останні роки податків тільки по корпорації Рошен. Чи так, як Зеленський сплачував податки, коли, коли всі його дванадцять компаній, зареєстрованих в Україні, були збитковими, коли всі вони е, свою діяльність собі в збиток проводили, ну реально вони все, що заробляли, виводили в офшор. Так що ж ви хочете, за що ви хочете, щоб фінансували школи, де будуть навчатися ваші діти, чи лікарні, де, не дай Боже, будуть лікуватися ваші родичі? Як можна взагалі віддавати свій голос пройдисвітам, які, ну так, мало того, що оббріхували, так вони зневаж, зневажали найсвятіші принципи українські. Ну, як свого часу Україна порноакторка приймає з усіх боків, <laughs> коли саме в той час Україна вперше за всю історію зменшувала тягар запозичень іноземних і брала замість тих кредитів, які понабирали свого часу там Янукович чи Тимошенко під там десять-дванадцять відсотків, брали під півтора відсотки. А тепер Зеленський вже збільшив, збільшив за свої роки президентства, вдвічі збільшив цей тягар запозичень. І, і тепер О В Г З вже під рекордні скільки, сімнадцять відсотків річних вони видають. І коли тепер користуються цим інструментом для того, знову ж таки, більше допомогти армії, купують ці облігації, той самий Порошенко, так йому кажуть, ого, він наживається на край. Так ви ж самі створили такий механізм. І якщо можна дійсно державі допомогти, а потім ці гроші, які нараховуються на ці відсотки, витратити на армію. Так що ж тут, що ж тут погано?
Оце якась, я не зрозумію, не розумію, якась психологія така дика абсолютно. Тобто, якщо людина в білу платить і відбувається е, зарахування до державного бюджету, це чогось у людей обурює, і вони думають, ох, як він накрав, дивіться, як він накрав, є чим платити.
Ну, на, ну, на жаль, повторюється.
У вікна викидають, мільйони доларів у вікна викидають. Це нікого не чіпляє, абсолютно нікого не чіпляє. А от заплатив державний бюджет необхідну кількість грошей з заробленого, чесно. Ох, це як, це ж барига, оже ж накрав.
Ну, мене це не дивує.
От як з такими людьми жити? От поясніть мені, будь ласка, як їм втокмачити в голову? От як вони повинні зрозуміти? От як з ними спілкуватися, як з ними працювати? Що ж ви тоді хочете?
Ну, за цим, за цим, за цим принципом відомим, да, в сусіда хата біла, аби згоріла. Да. В, в, в сусіда жінка мила або здуріла. Ну, тобто, мене це не дивує, тому що навіть на прикладі своєї там родини ці події, які трагічні були сто років тому, як, якщо там, коли родичі мого прадіда, рідні діти навіть пишалися тим, що в нього відібрали його там маєток, відібрали його справу всього його життя. Маленька там така, ну, як фабрика була взуттєва в нього. Тому що, бачите, він же барига, експлуататор, в нього наймані винаймає інших працівників, і тоді якраз рівно сто років тому, от зараз превентивні ці е, вживаються заходи, да? Так рівно сто років тому, згідно цієї першої, там, ну, тоді не називали її сталінською, але за часів вже Сталіна тоді була прийнята перша конституція, там же шість мільйонів практично були названі превентивно обмежені в своїх там майнових, виборчих та інших правах. шість мільйонів, так, ну, тоді їх називали лішенці, да? Були позбавленці. Ну, там не тільки представники там духовенства чи <clears throat> цих колишніх там каральних органів царської влади, але будь-який торговець, будь-який діяч, який займався комерційною діяльністю, або, або промисловець, навіть якщо мав хоча б одного найманого працівника, все вже він експлуататор, він вже барига. І от я не можу заспокоїтись, нас на лівому березі з якогось переляку назвали нещодавно одну з вулиць, вулиця Атамана Зеленого. Але ж ну, в архівних документах же можна прочитати, до чого вдавався цей атаман і його бійці. Вони ж якраз і знищували тоді клас українських підприємців. Вони відверто топили в Дніпрі, в Десні десятки, там, якщо не сотні, бариг, в яких відбивали, від, від, відбирали свої маєтки, як в мого прадіда, оскільки в нього найохайніший будинок був на центральній вулиці цього, ну, маленького Воронежа, станція Терещенківська, Терещинська сьогодні вона називається, да, залізниці, де, ну, був дуже розвинутий край, це була якраз столиця цієї цукрової імперії Терещенка. <clears throat> Найвищий рівень життя був в усіх такі території тодішньої там, ну, царської Росії. І, і ось вони <clears throat> саме раділи з того, що людей позбавляють, так превентивно позбавляють своїх прав чи майна. Але ж потім їх з тих самих, які раділи, їх потім позбавили свободи і зрештою позбавили життя, як, ну, трагічні такі сторінки в моєї родини, про те, коли е, старший брат моєї бабусі радів, да, він був таким затятим більшовиком, коли е, його батька е, так, превентивно позбавили майна, але потім в тридцять четвертому році його заарештували як українського націоналіста там і відправили на двадцять три роки, ну двадцять років ув'язнення, і ще там три чи чотири роки він до повної амністії був таким лишенцем, да, позбавлених, знову ж таки, прав перебування на території великих міст. <clears throat> Але цьому ще пощастило, тому що хоч він хоча б вижив, тому що двох старших братів просто вже розстріляли в тому самому Жовтневому палаці, в якому, між іншим, там нещодавно був цей мюзикл, присвячений е- історії цього українського відродження розстріляного. Я всім раджу подивитись, він вже зараз вийшов на екрани, він називається «Романтика, Мур романтика», про долю якраз цих митців, які одні пішли на співпрацю з радянським цим урядом, так, такі як той самий обласканий Сталіним Тичина, який навіть став там міністром культури і потім навіть спікером там Верховної Ради цієї за часів Радянщини, чи то Володимир Сосюра, чи то Остап Вишня, хоча там його під, теж піддавали там якимось репресіям, але ж його там хоча б не, не, не вбили. А решту всіх їх сусідів по цьому будинку слова, де ж, між іншим, той, той мій дядя Коля, який потім двадцять років прожив на Колимі, жив з моєю бабусею, яка приїхала до нього тоді до Харкова. Ну, тобто я, моє дитинство пройшло якраз під ці там страшні оці колимські оповідання. І потім я пам'ятаю, як, ну, бабуся вже під час там перебудови чи там після оцих розвінчування сталінських репресій, вона розуміла, спокутувала таким певним чином там свою провину, коли розповідала мені про сталінські репресії. Але ж вона ще там, хоча була в засланні, була членом сім'ї ворогів народу, син народився, ледь не помер через ті страшні умови їхнього заслання, мій батько.
втратила практично всю свою родину через це. Але ж такими сльозами плакала, коли помер Сталін. Ну, тобто, мене свого часу вразила розповідь на концерті Окуджави, коли я був десь в якомусь там дев'яностому році чи в дев'яносто першому, коли він розповідав, що найбільшою трагедією його життя було те, що він вже в дорослому віці повірив, що його кохані рідні батьки були японськими шпигунами. Ну, тобто і радів, тому що їх <laughs> заарештували і ліквідували. Ну, ну так що ж, якщо людина, яка була моральним камертоном там декілька поколінь, потім е, страждала через це, ну так що ж брати звичайних громадян, які е, скільки там шість років тому раділи оплесками, зустрічали і посадимо всіх по весні е, і закінчимо епоху бідності і брехні. Ну, тобто все ж, на жаль, повторюється, да, і сьогодні.
Так, воно і повторюється. Подивіться, оцей Кошовий щось там нам намазав собі на голову лису свою.
Да. Ну, да, на, намастив лисину свою, да, яку цілував, яку цілував Зеленський свого часу перед прийняттям присяги президента, він його цілував.
Намастив. Ну так це знущання, розумієте? Це знущання з нас, з українського народу, з наших традицій певних. Це знущання просто. Вони плюють нам. Вони, вибачте, дістали одне причинне місце і перед всіма оце роблять. А ми дивимося на це.
Ну, це свого часу глузували з цієї фрази Порошенка, що люди, які там собачої будки не побудували в житті, вони беруть, беруться керувати країною в такий страшний час. Ну і дійсно, от мене діти навіть на мене образили, <laughs> тому що в цьому році ми не змогли купити, там вони люблять ці паски саме рошенівські, стояли, стояли там кілометрові черги. І я, ну, я не хотілося витрачати час, так дочка моя на мене тепер має зуб, що я не купив їй рошенівську паску, <laughs> і дивиться на мене так з-під лоба <laughs> щодня.